Сутула собака. Знаєш, в кого така постава? У тебе. Да-да. Но ти хочеш вирівнятись, правильно? І почувати себе добре. Тоді погнали робити вправи. Перше. Ставай біля стіни, обов'язково білої. Притуляйся до неї, підкручуй таз, притуляй повністю поперек, потім повністю плечами. Можеш трошечки відійти і погнали робити. Притискаємо долоні до стіни, поворачуємо їх в сторони. Дуже гарно робимо 10-15 разів. Але дивись, щоб рука повністю проверталася. І контролюй відчуття в лопатках. Друга вправа. Для більш продвинутих. Згинаємо руки 90 градусів і розвертаємо їх до стіни. Не обов'язково торкатися стінки, але відчуття в лопатках супер. Третя вправа. Будемо піднімати руки вверх. Притискаємо долоні до стіни і підіймаємо їх на 90 градусів. Робимо 10-15 разів і далі можна підняти їх трішечки вище, якщо в тебе, звісно, виходить так зробити. Те ж саме 10-15 разів, але якщо не виходить одразу, не страшно, можна це пропустити. І в тебе буде гарна постава.